Ну, а я пам'ятаю этот красный день в календаре. Значить, Ігор Йосипович каже: "Олег, ми маємо їхати до Києва, представляти вашу, ну, що ви доповідали на семінарі, треба було би переплести дисертацію". Ну, я пішов, якось там її розмножив з горем пополам. З горем пополам в прямому розумінні, тоді зарплати ж ніде не платили. І пішов в переплетний цех, вирішив все переплести, 10 екземплярів.
10?
Так. Ну, тому що так, Київ, Київська бібліотека, на раду треба було подати, всім опонентам, провідна організація, науковому керівникові і ще народ хтось і Вакарчукові.
Але на всіх членів ради.
Ну і на всяк випадок раптом буде ще потрібно. І як не дивно, от я пішов переплітати, це був перший рік, коли 7 листопада відмінили як вихідний день. А 7 листопаді у Львові відбувалися постійно там битви між народовцями і комуністами. Я пішов, переплів, десь в 11 годині я прийшов з переплетного цеху, вона мені сказала, каже, ну або колір дитячої невинності, або такий темно-червоний колір. Я вже піднімаюся, ще хвилину. Добре, добре, добре. Вона кіно знімала. Добре, йдемо. Ну і ситуація така, що ситуація унікальна була, що я приніс це в червоній книжці, підписав моєму дорогому вчителю від учня, дата 7 листопада 1996 року, йому даю, він каже, це неправильно. Соки води, йдемо. Ми йдемо, я був готовий, щоб соки і води. Заходимо туди, беремо одну сосиску на двох і 100 грам кожному. Ну тоді, ну, грошей люди ж не мали, розумієте? Не платили зарплати. І тут ми тільки, Ігор Йосипович тільки бере, піднімає і каже, ну що ж, Олег, у вас таке свято, а там же якийсь народ стояв, красний, ну, комуністи. Ті вони почули, що в нас сьогодні таке велике свято, 7 ноября. Ну, товарищ, вы с нами, присоединяйтесь! Ігор Йосипович, людина вихована, сказала, та не пішли би ви так культурно. Але паралельно там ще були народовці.
Ігор Йосипович подивився на очі одних і других, зрозумів, що вони будуть битися, але найбільше нам не повезе, бо площа там дуже обмежена. Він сказав: вибивай і чухаємо звідси. І десь в інше місце. Так що товаришам нам не вдалося бути товаришами, не вдалося бути побитими і все інше.